Привіт, мої любі тельці! 25-й рік закінчується, грудень. Фінальний місяць, підбиття підсумків, але листопад був просто жахливий. Давайте подивимося, що нас чекає в грудні. Фінал року. Підіб'ємо підсумки. Три блоки інформації для вас. Перший загальний. Телець. Грудень. А саме головне, пам'ятаємо, це загальний гороскоп. І щоб ці три блоки інформації були вам корисними, а останній третій блок був дуже корисливим. Корисним. <laughs> Не забудьте поставити вподобайку, підписатися, залишити коментар, щоб ця енергетика підказок вам програлася, дійсно була в користь. А також в кінці відео вас чекає дуже потужна нова інформація, яку ми готували для вас 2 роки. Ну що, тельці, з чого почнемо? Ох, і кинетеся ви закривати всі справи! Щось таке, знаєте, хочеться завершити щось в грудні 25-го року, щоб не переносити з собою на січень 26-го року. І ось це спрямування. Спрямування на закриття питань, спрямування на те, щоб закрити борги, питання, стосунки, або навпаки почати. Но ви точно будете спрямуєте всі свої сили. Це йде, до речі, і про відновлення. Це про те, що у вас якесь відчуття, що щось починає вас наповнювати, якесь відновлення енергетики. Можливо, навіть позитивне мислення дарує вам оцю емоційність, схвильованість, бажання якогось відновлення, що наступний рік, можливо, буде для вас легший, кращий. Оце таке, от такий порив у вас буде просто суттєвий. А я про що казав? Зверніть увагу, колісниця, старший аркан. Все ж таки правду кажуть астрологи, що наш 26-й рік буде для нас новим і не таким гнітючий, як тельці переживали останніх 7 років. Да, треба буде ще пройти тих Меркуріїв, це все відпустити, <laughs> вже фіналочки, щоб всі відійшли. І ми з вами почали новий шлях. І оце, коли ми знайдемо собі сили після стількох пинків, підстав і проблем, рухатись вперед, бути в центрі уваги, добитися змін, результатів, яскравості. От все те, чого ви чекали стільки років. Так. Ну, який телець, який не думає про фінанси? А спрямування ваше для чого буде? Я хочу фінансової стабільності, я хочу нових можливостей, я хочу, щоб щось змінилося. Хватить перебиратися з копійки на копійку, або тільки прийшло, зразу пішло. Як не між пальців тікає, як вода, то ще на якісь закриття якихось питань. У вас буде можливості в грудні почати цей цикл змін. Тобто якісь зміни будуть відбуватися. Чому? Бо ви спрямуєте підтягнути ваші певні справи в силу ваших можливостей.
До речі, може стосуватися ще й житла. Можливо, це може бути переїзд перед Новим роком, це може бути і поїздка, це може бути питання закриватися щодо оренди якогось житла чи офісу, або можливість шукати нове житло, оренда. І це у вас вийде. Ой, клас. Карта сили. А чому? А ви знайдете в собі сили змін. Ви знайдете вистояти час. Ви вистояли листопад, не забувайте. Тому грудень – це вже питання автоматичне. Телець <laughs> зможе. Телець буде пхати, поки не буде результату. Тому що сила в тельця безкінечна. Головне його не дратувати. Ось оцю дратівливість сховайте в собі. Я розумію, що було важко, я розумію все, але вам треба буде знайти в собі сили, сховати отого звіра і витягнути тільки силу. Давайте ще одну карту, остаточно, таку. Ви будете навіть, це, знаєте, це може бути щось нове, це може бути ваші діти, якісь питання вирішити з грудні, це може бути якась легке починання стабільності в якихось сферах, це теж воно непотужне, але це вже якась вісточка, це вже якісь зміни. Про навчання, ну навряд чи тут щось про навчання. Хіба ви почнете посеред зими щось нове навчатися? Може бути таке, <laughs> ну все ж таки будемо розполагати щось таке до якоїсь стабільності легкої. Дрібні гроші, дрібні надходження, якісь виплати можуть теж тут відповідати. Можливо, ви чекаєте цих виплат, можливо, оце якісь такі зміни, які прийдуть вам вже в позитив. Ну що, готові? Йдемо. Що ж вам буде заважати в грудні? Ваші страхи, від них нікуди, вони є в кожного. Тому другий блок інформації – телець грудень, страхи. Тельці. А сама цікава буде третій блок. Блок, який вас здивує. Ну що, ваші страхи, Аєрофант. Страх віднайти себе, страх віднайти в собі сили і не здатися. Адже вас всі бачать, на вас всі звертають уваги, і не хочеться зупинитися на півшляху і признати, що я не зміг. Я здаюсь. Час великий пройшов, досвід багато. І саме головне, вас може пожирати страх соціуму. А що скажуть інші? Як мене оцінять? Ще одна підказка. Туз мечів. В якійсь мірі ви будете задумуватися, чи правильно ви розумієте зарашню ситуацію, чи правильні ви рішення приймете, і чи вистачить у вас сил пробити шлях собі до того, чого ви хочете. Стане питання to be or not to be.
Не піддаємося. Ви тельці. Я завжди казав і кажу, це надпотужний знак гороскопу. Це та сила, яка ніколи не закінчується. Це той порив, який буде йти до кінця. Хоч ця гра може бути вдовгу. Вам можуть заважати тільки власні блоки і страхи. А тепер третій блок інформації – підказки вам на грудень. І пам'ятаємо, що вони вам програлися. З вас підписка, лайк та коментар. Тоді ця енергетика для вас програється. Ну і ще це ж не все. В кінці саме цікаве. Тельці, грудень. Так. Двійка пентаклів. Ключ в стабільності. Ключ в пошуці того, що для вас є самим цінним і самим важливим. Адже ви будете пірнати на глибину своїх думок, бажань та можливостей. І тут має бути баланс. Дотримуйтеся його. Наступна підказка. <laughs> Туз мечів, шановні. Ой, туз жезлів. Туз, думаю, це знову ж таки починання, це дія, це нове, це порив, це відродження, це здоров'я, це напрямок. Ченець досвідчений, мудрий, готовий своїми знаннями відкрити новий напрямок. Скористайтеся своєю мудрістю. Основна підказка вам. Вісімка жезлів у вас була. От вісімка жезлів у нас вже була. Ключів, тобто варіантів, відкрити будь-який напрямок у вас буде завжди і в грудні також прийняти рішення, куди рухатись далі і як. Варіантів достатньо, просто знайдіть свій. І не зупиняйтеся. А тепер сама цікава інформація. Запрошую вас до своєї групи, верніше нашої групи, яку ми готували для вас 2 роки. Світ магії для всіх. Чим вона для вас цікава може бути і корисна, навіть якщо ви не практикуєте, не маєте дару, там безліч цікавої інформації є, а буде ще більше. Додатково йдуть там обряди світлі, екологічно чисті, без чернухи, на притягування відносин, на виконання заповітного бажання, на стосунки, на фінанси і багато чого більшого. Посилання в шапці профілю. А якщо у вас є дар і ви хочете дізнатися, чи дійсно він у вас є, будь ласка, зробимо вам діагностику безкоштовно. Якщо ви хочете навчатися розвиватися, там буде такий матеріал і можливість. Якщо ви практик, то ще буде більше можливості навчитися чогось нового. Запрошую.